У нас у всіх є 24 години на добу, і що ми робимо в цей час? Зрозуміло, є там битові речі, робота, але що ми робимо у вільний час? Чи листаємо ми ленту, чим ми наповнюємося? Важливо мати час для Бога у своєму житті, наповнюватися Словом Божим. І якщо ми цього не робимо, то диявол, духовний світ це все бачить. Приходить рано чи пізно колапс в житті, щось стається, там проблеми, хвороби і так далі. Тому що без Слова Божого важко мати нормальне життя, тому що Бог нас створив, Він знає, скільки в нас волос на голові, там, і жодна там пташка не впаде без Його повеління. Пташка, представляєте, от маленькі пташки, і вони всі підвладні кому? Богу. І так само і ми. І потрібно приділяти час Богу, зробити це головним у своєму житті. Перше, треба покаятися у своїх гріхах і почати міняти це. І друге, наповнюватися Словом Божим постійно, прилагати усилля для того, щоб наповнюватися Словом Божим. Тому що, ну, якби легше полистати ленту Інстаграму і так далі. А треба приложити усилля, щоб наповнюватися Словом Божим. І тоді життя обрете справді смисл.